Усім привіт! Вирішила одразу показати все, що в мене залишається за кадром. Взагалі, в мене зранку був план познімати організацію своїх базових спецій. Чоловік повісив поличку. І хотіла зранку зняти відео, ще щось познімати, але щось пішло не так. Пізніше я вам скажу, <laughs> що пішло не так. І я почала організовувати, ось там перебирати все в шухлядах. Потім, звичайно ж, мене потягло поскладати під мийкою. Потім я згадала, що в мене є рушники кухонні, які потрібно обробити кисневим відбілювачем. Закипів чайник. Далі я почала перебирати все в пеналі. Потім я почала діставати, тут в шафі зберігаються сипучі, я вже почала їх діставати, ось, щоб подивитись, що до чого, тому що така організація мені також не підійшла, там мало місця для того, щоб мені нормально все, знаєте, як розставити, бо були ось ці мої банки в оцій нижній шухляді. І веду я до того, що, наприклад, сьогодні погода, дощ, хочеться спати, хотілося б спати, я метеозалежна, і коли ось такий дощ, така погода, то я лежу в ліжку, якщо в мене, звичайно ж, є така можливість, а ще маю головний біль. Сьогодні все пішло по-іншому, і зараз покажу чому. Мені здається, я не впевнена, але все ж таки більше схиляюсь до того, що я зранку випила ось цей креатин. Це, ну, знаєте, щоб простими словами, добавка, яка додає енергії. Вона ще дуже гарно впливає на жінок, тому що в жінок цього креатину недостатньо. І ось коли безсонні ночі, особливо коли у нас після нічних повітряних тривог, то він дійсно дуже-дуже допомагає. Додає енергії, ого-го. Особливо для нас, коли повітряні тривоги, коли ти цілу ніч не спав. Ось, наприклад, цю ніч ми спали, а ось перед цим ми до 6 чи до 7 ранку, я вже не пам'ятаю, ми просто чули, як над будинком летять ці шахеди. Тому для чого я це розповідаю? Я нікого не агітую, я нікому там не рекомендую, не призначаю. Я просто даю інформацію, а ви її можете перевірити в інтернеті, просто про це почитати. Можливо, ви про це взагалі не знали і не підозрювали про таку добавку.
І експерти, яким я довіряю, які для мене є авторитетами, вони дійсно рекомендують цю добавку. Мало того, кажуть, що вона найбільш досліджена. Почала за одне, розповіла зовсім про інше. У мене тут куточок добавок, і я завжди просто забуваю про це розповісти. Протеїн приймаю, спіруліну приймаю, креатин зранку після їжі, спіруліна наче серце, а ось креатин після їжі. Добавки я там особливо рекомендувати, розповідати не буду, тому що там комплекс для мене, деякі лікарям призначені, деякі і так зрозуміло, там омега, вітамін Д, тобто це і так усі про це знають. А ось на креатин зверніть увагу. Просто я впевнена, що багато хто про нього навіть не чув. Кажуть, що він для тих, хто займається спортом, тільки для тих, хто хоче набрати м'язеву масу. Але, як показали дослідження, що креатин дуже гарно впливає на жіноче здоров'я. Ось така інформація. Ну, а я пішла організовувати спеції. Ось ці банки, що я показувала в минулому відео. <laughs> До речі, забула сказати, коли я замовляла IKEA, то там я в корзину кинула ось ці банки. Вони там такі самі, ось ці IKEA, це я там купувала. І вони, здається, мені коштували десь 120 гривень. Ці я купила в Sinsay. Зараз я їх порівняю, але мені здається, однакові. Ну, в крайньому випадку на вигляд, то ідентичні. І ось я купила їх <laughs> за 39 гривень. Тому видалила з корзини. Така вигідна покупка. Так, зараз я буду їх мити. Поставила штатив, щоб було зручно показувати. Зараз ці баночки я теж перемию. Тут у мене сушений чесник, це сушений чесник із Аврори. Був в такій банці, я пересипала сюди. Це мелений перець чорний, але він не з Аврори, бо в Аврорі вони якийсь такий крупний помел, тому я купую Мрія. Це сушений чесник слайсами. Так він цілий і залишиться. Додаю в такому вигляді. Це приправа до картоплі. Так, це тут куркума. Це спеції, які мені прислала Анастасія із Іспанії. Дуже ароматні. Ось хлопці в мене готували, то трішки забруднили банки. Так вони в мене будуть стояти в такому вигляді. Я їх пересипати не буду, бо потім я можу взагалі забути, <laughs> які це спеції. Ось Насіння гарбуза, я його буду подрібнювати на блендері. Це лляне насіння, також буду подрібнювати, додаю насіння гарбуза і ось лляне в салати. Це насіння чіа, воно в мене так на видному місці зберігається, готую з нього такі от типу пудінги. І ось така приправа для бульйону. Купували десь на вагу, вже не пам'ятаю де, така дуже-дуже ароматна. Ще у мене є ось такі сушені приправи. Це листя базиліку, зелений, це зелений. Чи тут асорті, я вже не пам'ятаю. Це також базилік, мені здається, і цей, і цей зелений. Хоча я також люблю сушити і синій, дуже пахнуть. Це у мене також сушена домашня петрушка. Тому такі приправки я собі заготовлюю на зиму. І це, до речі, ось такі з морозива Галя Балувана. Ось такі коробки я не викидаю. Бачите, дуже гарно в них зберігати спеції. До речі, я ось ці листочки, бачите, коли висушила, я їх не подрібнюю, я вже буду їх подрібнювати безпосередньо під час приготування страви, тоді увесь аромат зберігається і виходить дуже ароматно. А ось коли вони в подрібненому вигляді, то аромат не той. Ну, а тут треба все дістати, помити. Ось ці спеції у мене так і будуть зберігатись, можливо, якісь я ще пересиплю у банки. Тут у мене лавровий лист, це банка з нутеллою. Так, це потрібно зараз помити. Тут у мене червоний перець, це гострий, духмяний горошок, перчик. Ось це червоний перець, але я не знаю. Ага, гострий, пекучий. І цей, і цей. Зараз я подивлюсь, мені здається, цей вже старий, а цей можна ще використовувати. Прованські трави, до речі, теж треба подивитись, щось я давненько їх не використовувала, якраз ревізію зроблю. Орегано. Ось ця лимонна приправа до риби, мій фаворит. Я взагалі більш ніяку не купую. Для мене вона найароматніша і риба з нею найсмачніша. Імбир мелений, мускатний горіх, морква по-корейськи, але, точніше, приправа, мені вона не сподобалась, тому я її викину. Так, приправа до плову тут ще на один раз залишилось, коріандр, карі, Паприка копчена мелена. У мене там є з Аврори, закінчиться, потім вже досиплю ось цю. Так, сушені помідори з чесником і базиліком. Один час вони мені так подобались, я щось купила дві упаковки і обидві, до речі, відкрила, не знаю, можливо, не знайшла, а зараз щось не використовую. І ось до риби приправа, до курки і до шашлику. Ось чоловік готував, то все брудне. Так, до риби, ну ця, ну така, мені ось ця смачніша. Ну, а ця вже є, то поки стоїть, поки термін придатності нормальний. Зараз хочу перемити нові баночки, а також ці, що були зі спеціями, вже щоб все було чистенько, виглядало охайненько. Колись я вже показувала організацію спецій, купувала нові ємності, і мене запитали, чому я не мию ємності перед тим, як туди щось засипати або заливати. Тому зараз показую, але мені здається, і так зрозуміло, що ємності помиті, просто не обов'язково це знімати на відео, тому що Vlog знімається декілька днів, потім це все об'єднується в одне відео, і здається, що це відбувається зараз. Я тільки показала покупки, а вже наступний момент я засипаю туди спеції. Тому, думаю, таке питання вже зняте. Ще вирішила помити ось ці банки, які ви бачите на передньому плані, чекають свою чергу. Це ємності для сипучих, також IKEA. Ось ці ємності, хочу звернути вашу увагу, дуже зручні для зберігання. Купувала ці ємності ще тоді, коли відкрилась IKEA в Україні. І чомусь мені здалося, що потрібно купити саме ось ці високі банки. Низеньку я чомусь придбала одну. А потім вже з часом стало зрозуміло, що в ось ці низенькі повністю поміщається одна упаковка, тобто десь 1 кілограм якоїсь крупи. А ось ці великі банки я використовувала більше як для запасів, там, наприклад, зберігала пару кілограмів цукру, пару кілограмів борошна, сушені яблука та груші для компоту. Взагалі мені подобається підхід IKEA до своїх товарів. Наприклад, навіть взяти ці контейнери, їх форма ось така продовгувата, не просто так. Завдяки цій формі ви можете виставити ємності в один ряд і в будь-який момент мати доступ до того контейнера, який вам потрібно. Я це зрозуміла трохи запізно, забула взагалі про ці ємності і купила собі квадратні у Аврорі. Вони теж дуже зручні, дуже гарної якості, я ними із задоволенням користуюсь, але є одне але.
Ці квадратні ємності потрібно виставляти в два ряди, тому що в один ряд вони не помістяться. Ну і відповідно, коли потрібно дістати контейнер з другого ряду, то для цього потрібно спочатку дістати контейнер, що стоїть перед ним. Це не дуже зручно, а коли використовувати ось ці контейнери IKEA, то все поміщається в один ряд. Маю на увазі зберігання на полиці, але якщо навіть зберігати в шухляді, то в цих контейнерах в кришці є прозора частина, через яку видно, що зберігається в контейнері, і можна їх зберігати також і в шухляді. Сьогодні у мене запланована організація саме спецій, а ось переорганізація сипучих буде в наступному відео, тому далі детальніше покажу про ці контейнери, де вони в мене зберігаються. Взагалі, як я планувала, що в мене вийшло, що не вийшло, тому що не завжди все виявляється зручно, так як воно здається на перший погляд, а вже під час використання все стає на свої місця. Зараз показую фрагмент, як ми кріпили цю полицю до шафи. Хто пропустив попереднє відео, це полиця Sinsay. Коли я її побачила, у мене одразу виникла ідея прикріпити її до шафи. До речі, в Sinsay зараз дуже великий асортимент ось таких невеличких полиць, за допомогою яких можна організувати щось на стільниці. Ця поличка також для стільниці, але, як ви бачите, її можна використати і по-іншому, для того, щоб не займати площу саме на стільниці. Ось ці спеції буду засипати в банки. У мене є ось така лійка силіконова розкладна. І я ж вам зблизька не показала поличку. Ось так вона виглядає. І я дивлюсь, що тепер тут, коли буде на цій поличці таке зберігання спецій, то тут у мене якось так, знаєте, наставлено. Тому, скоріш за все, я ось ці олійку, сіль, ось це приберу, щоб було охайніше. Ну, побачу. Спеції, які використовуємо не щодня, так і будуть зберігатись у контейнері. А ось ті, що на щоденній основі, то я пересиплю в гарні баночки. Але перед цим хочу засипати сушені яблука та груші. Ми привезли від мами, вона нам насушила на компот. В мене трішки сушених яблук залишилось з минулого року, то кладу їх зверху, щоб використати першими. І ось дивіться, де я їх зберігаю. У мене цей пенал прикриває газові комунікації і дуже гарно ось ці контейнери з IKEA стають між трубами, і там, можна сказати, не пропадає місце. Ну а далі саме приємне наповнювати баночки спеціями.
Коли все підготувала, то це вже такий, знаєте, медитаційний процес. Засипала спочатку сушений часник, потім перець чорний мелений, далі сушений часник слайсами. До речі, коли подрібнювати ось ці сушені слайси часнику, то він набагато ароматніший, ніж купований вже готовий подрібнений. Наступна банка – це паприка копчена. І далі вам в кінці відео покажу, куди я використовую ось ці ємності зі спецій, які купую у Аврорі. Далі засипаю насіння чіа, можна було б його зберігати в шухляді, але я тоді про нього забуваю, тому важливо, щоб воно стояло на видному місці. Далі переходжу до подрібнення насіння льону. Насіння льону я додаю до салатів, це дуже корисно, і ось так роблю таку заготовку для того, щоб можна було так само, як і спеції, використовувати. Це виходить такий шрот льону. Він під час подрібнення збільшується в об'ємі, тому я вирішила заповнити ось цю баночку повністю, а решту насіння вже для того, щоб не повертатись до цього процесу, буду зберігати в іншій баночці. І буде в мене, можна сказати, запас, бо насіння льону, тобто шрот, використовується в більших об'ємах, аніж самі спеції, тому, відповідно, і закінчуватиметься швидше. Так само подрібнюю насіння гарбуза. Подобається додавати ось це насіннячко гарбуза. Виходить дуже ароматно і, відповідно, не банальний смак. Все засипала, зараз буду розставляти. На жаль, одну баночку з попереднього набору я розбила. Можливо, докуплю ще один набір, якщо знайду. Якщо ні, то замовлю в IKEA, тому що баночки зручні, зручно набирати спеції.
Ось така організація у мене вийшла. Дуже мені подобається, як виглядають ці баночки. Так охайненько. Тут завжди лежить ось ця підставка для телефона. Я сюди ось так телефон і ставлю, коли щось готую і слухаю інтерв'ю або щось там піддивляюсь. Це поки що залишиться ось так, ну, можливо, трішки дощечки поставлю так. А там далі подумаю, як мені тут все ще розмістити, щоб і не заважало, але ж і прибрати повністю олію, оцет, соєвий соус, сіль я не можу, тому що я ними користуюсь на постійній основі. Ну, можливо, так воно і буде.
Ось так зараз ці спеції в цій коробці так і підуть наверх. Поки що так залишиться. Ось так виглядає збоку. Мені подобається. Гарненько, зручно. Обов'язково пишіть, як вам.
І, звичайно ж, приготую вечерю. Ось така вечеря – це у нас, можна сказати, база. Це ті страви, які подобаються усім. І для того, щоб не заморочуватись, бо я сьогодні цілий день займалась на кухні, то я готую саме ці страви, буду смажити відбивні з курячого філе. Обов'язково їх змащую сметаною. Не знаю чому, але коли використовую сметану, куряче філе і взагалі відбивні, навіть використовую сметану, коли смажу відбивні зі свинини, м'ясо виходить набагато м'якше. Філе я не солю, я дуже добре солю яйце, додаю туди всі спеції. Цього разу копчена паприка, сушений часник та перець чорний мелений. Цього абсолютно достатньо, щоб був збалансований смак і по солі, і по спеціях. Смажити буду на топленому маслі. Я його готую сама вдома з домашньої сметани. Якщо не бачили, то подивіться мої попередні відео. Це дуже цікавий процес, і на такому маслі смажити не шкідливо. А мої хлопці дуже полюбляють смажену їжу, тому для того, щоб було і смачно, і корисно, готую домашнє топлене масло. Спочатку філе обвалюю в борошні, оскільки філе в сметані, борошно дуже гарно пристає, потім в яйце і обсмажую з обох сторін до хрумкої скоринки. Тим часом доварюється картопля, буду готувати картопляне пюре і ще приготую салатик. Зараз якраз сезон, коли як не зараз наїдатись овочів. Салат у нас майже кожного дня або просто нарізані овочі. Клітковина повинна бути в кожному прийомі їжі. Це дуже корисно для кишківника. Нарізаю все, що є у мене на сьогодні. Це помідори, цибуля, салат айсберг. Можна було б додати ще перець болгарський, але діти не полюбляють саме з перцем. Також пізніше додаю огірок, бо забула. Ще у мене залишилось трішечки корейської моркви, якраз вона сюди ідеально впишеться, а взагалі тру ще сиру моркву. Додаю мед, діжонську гірчицю, трішки сушеного часнику, можна видавити і свіжий часник, і подрібнений шрот із насіння льону, також подрібнене насіння гарбуза. Далі все по стандарту: сіль, оцет та олійка.
Олійка не рафінована, соняшникова, виходить дуже ароматно, смачно. Окрім смаку, салат має дуже приємну текстуру. І ось таким способом я в салат непомітно додаю щось корисне. Тим часом відварилась картопля, буду готувати картопляне пюре. Обов'язково, коли варю картоплю, у воду також додаю шматочок сирої цибулі. Вона дуже покращує аромат картопляного пюре. Зливаю воду, додаю підігріте молоко, додаю топлене масло, можна і звичайне масло, але воно закінчилось, тому додаю топлене. І у мене вийшла смачна домашня корисна вечеря. І саме цікаве, що ці страви не набридають.
Ну, а моя вечеря виглядає трішки по-іншому. Шейкер, тут знежирене молоко і протеїн. На ніч замість вечірнього прийому їжі у мене буде протеїн. Тут буде 24 грами білку. Дуже корисно перед сном вживати протеїн. Він допомагає відновлюватись організму. Ну і плюс це такий низькокалорійний прийом їжі. І ось, наприклад, я цілий день вносила в програму калорійності всі продукти, які я їла. І по калоріях у мене все ок, перебрала по жирах, а по білках не добрала. Тому зараз на ніч вип'ю білок. Це дуже зручно, коли видно, з чого складається твоя їжа, і я ввечері можу якби підкоригувати, тому п'ю протеїн.
Ось такий сьогодні Vlog. Змонтувала відео, це вже так на кінець записую. Там стоять у мене мої сипучі, буду вже організовувати трішки пізніше. Ой, я забула вам показати, як я заморожую в ось цих баночках з Аврори зелень. Зараз покажу. Ось принесла, дивіться, баночки. Це базилік, тут кріп і ще базилік. Тут і синій, і зелений. І виходить, чому мені подобається, по-перше, закручується кришка дуже щільно, і в морозилці ніколи не буде аромату ось цих трав, так як коли заморожуєш в пакеті. По-друге, нічого не розсипається, дуже щільно все там зберігається. Гарно, що маленькі ємності. Ви одну ємність використовуєте, потім починаєте іншу, і ось
Той базилік, який ще до нього не дійшла черга, там чи кріп, він собі стоїть заморожений. І ще дуже класно, що великий отвір, зручно звідти діставати. Поміщаються ці баночки там, знаєте, в різних вільних місцях в морозилці. На цьому буду завершувати своє відео. Йду пити свій коктейль. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Якщо дивитесь без підписки, обов'язково підпишіться, це допоможе розвитку мого каналу. Коментуйте. Дякую всім за перегляд і до нових відео.